Добрий, добрий день, добрий день, друзі. Давайте з вами подивимося. Давайте з вами подивимося Каланчак Херсонської області. Я обіцяла ще, ще за царя Панька обіцяла. <clears throat> Але в мене одне, друге, третє, сто п'ятдесят. І ще що, і ще що, і ще що, друзі. Замовлення особистого прогнозу, верніше, прогнозу на населений пункт робиться через Facebook. Не треба писати мені в коментарях, подивіться то, подивіться это. Facebook, посилання є під кожним відео, включаєте е, Фейсбучик і пишете мені. Поняли? Тобто не, не цей, не я... Не, в мене модератор зараз читає коментарі, він мені залишає тільки ті коментарі, які стосуються особисто мене позитивного характеру. От оце я читаю, це я вам лайкаю, відповідаю, все. Все інше, будь ласка, е, ну, не треба, то а подивіться там, то а подивіться. Робіть замовлення, все як полагається. Тобто це ж не, ми ж не на лавочці з вами, що я сижу, мені нема що робити, цілий день сижу така, нікуди не хочу, не сходити, не в магазин мені не треба нічого робити, мені не треба, ні сім'ї в мене немає, нікого, да, і їсти я не хочу, і навіть встати не хочу. Сижу, жду, коли там хто напише, кому що подивиться. Замовлення робіть. Будемо працювати. Дивимося. Так, дивимося. Каланчак, давайте так. Зараз я спитаю, чи до кінця осені буде він звільнений від окупантів. Чи буде Каланчак Херсонської області до кінця осені дві тисячі двадцять третього року, ось цієї осені, чи буде він звільнений від окупантів? Чи буде він вільний від окупантів, чи буде він уже знову е, в составі України? Дуже багато буде смертей, дуже багато горя буде. Скажімо так, буде зруйновано все, що має будь-яке відношення до, до з чого можна, тобто якийсь ресурс, з чого можна, все. Така пустота, така буде якась, вивезуть все, викрадуть, все, все просто, просто от карти настільки чорні падають, що це я не на таро дивлюся, я на інших картах дивлюся. Що я вам хочу сказати, дуже багато брехні. От, і ще що, дуже багато колаборантів. Тобто ті, хто там любили цих всіх цьомики-бомики, <clears throat> будуть, будуть, значить, з ним, чи, чи виїжджати з ними, чи щось отаке, ну, або щось, знаєте, отак от, щось наводки робити, кстати, здавати.
Значить, дивіться, до кінця осені я не бачу ще звільнення Каланчака. Е, До кінця осені дві тисячі двадцять третього року. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ні, немає. Є попытки, є тако туди-сюди, то есть ближче, далі, щось отаке. От, може бути, але немає, немає. Тому, е, тому е, все-таки я думаю, що це буде більше, хай полежить, потім по- подивлюся, все-таки це буде більше, ближче до, до, е, до Нового року, я думаю, туди. Так, давайте подивимося м, до Нового року, що будуть робити окупанти. До дві тисячі двадцять четвертого року нового, що будуть? Нічого, вони там собі сидять, і їм теж вже надоїло, бо вони не дуже розуміють, що їм треба робити. О, таке враження, що їм сказали там: оставайтесь, заводьте з сім'ями, чи переводьте сім'ї, чи ще щось, оставайтеся, коротше, асимілюйтеся. Тобто їм сказали, що спершу їм сказали, що ви підете там, наче повоюєте, вернетесь, тепер вже ви не вернетесь, ви там повинні оставатися. Їм теж це не дуже нравится, якби, ну, вони там що не казали. От, бо не всі такі перекоти поле, хтось би хотів додому вже до, десь до сім'ї чи ще щось таке. От. <clears throat> Десь буде чути за межами населеного пункту, десь хтось кудись стріляє, як то кажуть, оце звуки такі. Але е, буде, буде прильоти якісь от, по тим квартирам чи будинкам, де вони живуть. Де вони живуть. І щось, якісь робочі моменти, щось вони уїхали, приїхали, щось привезли, щось увезли. Таке от. Нічого, нічого такого. Так, що будуть робити З С У до Нового року Каланчак? Нема. Надурили ось о дві карти. Оце карта, що нам повинні були б всього багато дати. А оце карта брехні. Надурили. Те, від чого, від чого ми залежимо. Тобто не дають чим воювати. Наші західні партнери, ті, хто мали би нас захищати, не дають чим воювати. Хочуть все-таки вони, щоб що. Тобто вони склоняють ось к переговорам. М? І таке враження, що хочуть, щоб ос- залишилися все-таки, ну, щоб ми ту територію, ну, втратили, скажімо. Та давайте вже полюбовно, яка різниця, там вже якось там, ну, поняли, отаке щось. Поэтому буде нова спроба якась, чи то наступу, чи то розвідки, чи то будуть летіти в ту сторону шахеди. От, будуть вибивати там, де орки, бо їх багато, в нас хлопців набагато менше і как би не можуть. Е, немає поки що звільнення, звільнення немає.
Тож, тож, как би, чекайте. Ну, це я так розумію, що це один із крайніх населених пунктів, поэтому я думаю, що це вже буде, е, е, знаєте, вчора дивилася, як це оці хлопці в, ці, ну, в цих рвах, і, м, значить, ті стріляють, а, е, стріляють орки, да, і як це хлопчика засипало по саму голову, і воно не туди і не сюди, знаєте, і ці хлопці починають м, його, ну, тобто задихається людина в землі, задихається, і вони, ці пацани, ті відстрілюються, а ті відкопують, відрив, виривають. М, Як це важко, як це у людей немає, не вистачає ні, ні е, техніки, ні якоїсь, ну, ну, якоїсь такої зброї, понімаєте. О, Це, це дуже важко. Тому як і- я коли дивилася це відео, як ото кажуть, да, кому медленно м, йде звільнення, то йдіть, сядьте в ті окопи і там попробуйте, от і все. Так, до лютого двадцять четвертого ро- року чи буде звільнений Каланчак, чи буде він українським, чи будуть уже на прапори наші майоріти до лютого двадцять четвертого року. О, карти міняються, карти міняються. Да. До лютого двадцять четвертого ви будете звільнені, і таке враження, що це навіть будуть не стільки даже бойові дії вже, а це вже будуть за результатами якимось, якихось перемовин. Тобто і бойові дії будуть, да, але далі отак от буде. Тобто вони вимушені вже будуть відійти. Значить, Каланчак, тримайтеся, м, хто там, е, ті хай не радіють, недовго музика грала. Каланчак повернеться в, в, додому, в межі України він повернеться, от, тільки трошки пізніше. Да? Наприклад, ну, от, бачите, я сказала до лютого. Я думаю, що це буде десь все-таки, м, ну, на таких картах просто не можна оце таке гратися. Оце лютий, березень, оце, оце все, фіг, фіг, оце отакі. Це ж, це ж, це ж, е, пойміть правильно, це вам не шоу, це не якась там жонглірування інформації чи ще щось. Є определенна якась інформація. Вона може бути не обмежена, немає такі строки або ще щось. Це вже люди починають оце, е, що там, а январь, а февраль, а понедельник, а вторник, а квартира сорок дев'ять буде ціла чи не буде. Ну, це таке вже, знаєте, люди починають херню, як то кажуть, е, дуріти і намагатися, е, ви, ви, ну, викрутити те, що не викручується. Поэтому, поэтому, що я можу сказати? Ще півроку Каланчак буде в окупації. Мінімум. Але він повертається в Україну. І е, Хай би там що не казали колаборанти, хай би що не казали окупанти. Частина з них поїде, частина перефарбується, залишиться, позичить в собаки очі і скаже: "А що таке? Мало ли з ким я там жила чи трахалася, я нікому нічого не винна". Ну, типа, это, ну, в такому плані. От. Ну, тем не менее, тим, тим не менше, тим не менше, Каланчак повертається, і він буде в составі України, і він буде е, цю, як це, це, під українськими прапорами. Пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо ви боїтесь, ідіть робіть медитацію "Захисний купол", яка знаходиться у мене на головній сторінці каналу, там намальоване море. Вже так, як я об'ясняю, вже більш я не знаю, як об'яснити, е, скажімо, щоб вже було е, доходчиво, скажімо так. Ну і пока-пока.